Чоловік каже дружині: "Ой, Галю, яка ж ти в мене красива, аж страшно". А чому страшно? Страшно, що інші не помітять. Чоловік каже дружині: "Кохана, ти така мудра жінка. Ой, коханий, дякую. Тільки шкода, що не німа. Куме, ти навіщо бороду відпустив? Бо набридло, що усі кажуть, що в мене обличчя дуже жіночне. А тепер як? Ну як тобі сказати, куме? Уяви себе жінку з бородою. Знаєш, кохана, як мені сьогодні пощастило. І як? Той костюм, що ми купили за 500 гривень, я програв, як за 1000. Куме, а ти можеш прийти до мене на вечерю завтра? Можу. А післязавтра? Ні, куме, не можу. Ну, то приходь післязавтра. Кумо, я твого чоловіка бачила з молодою дівчиною. А що він робив? Намагався втекти від неї. Мій Василь такий вірний. Ой, кумо, твій чоловік такий щедрий. А чому ти так гадаєш? Бо він мені вчора всю правду про тебе розповів. Дружина запитує чоловіка: "Коханий, а ти мене любиш такою, яка я є?" Так, люблю. А якби я була іншою? Ну, то любив би іншу. Куме, ти чого такий сумний? Робота, робота, робота зранку до вечора і нічого крім роботи. І давно ти працюєш? Завтра починаю, куме. От чим відрізняються хлопчики і дорослі чоловіки? Тим, що у чоловіків дорожчі іграшки. Кума, а чому ти завжди з чоловіком сваришся? Так щоб сусіди знали, що я жива.
Куме, позич мені 100 гривень. В мене немає, куме. Але я вчора бачив, як ти рахував великі купюри. То я рахував, куме, скільки мені не вистачає. Куме, а от коли ти бачиш на вулиці гарну жінку, то на яку деталь звертаєш увагу? Чи немає поблизу моєї ревнивої дружини? Куме, позич мені лопату. Не можу, мені самому потрібна. А де вона? Так у твоїй руці. Куме, і чим закінчилася твоя вчорашня сварка з дружиною? Вона приповзла до мене на колінах. І що вона сказала, куме? Вилазь з-під ліжка, боягузе. Куме, ти чому такий зажурений? Та от, куме, учора побачив дуже гарну жінку у метро і підморгнув їй. І що? А вона місцем поступилася. Оголошення. Шукаю супутницю життя. Перший і останній поверх не пропонувати. От хто розумніший, жінки чи чоловіки? Звісно, жінки. Хіба хто-небудь коли-небудь бачив жінку, яка вийшла заміж лише тому, що у її обранця красиві ноги? Коханий, а ти мене розумієш? Так, кохана, розумію. А про що я думаю? Що я тебе не розумію. Зустрілися подруги, одна каже: мій чоловік такий романтичний, він подарував мені кільце. Діамантове. Ні, телефонне. Привіт, куменько, а я твого чоловіка бачила в магазині. І що він купував? Нічого, тільки дивився, бо грошей не дала. Коханий, а ти мене любиш за красу чи за розум? За гумор, кохана. Відвідувач запитує в офіціанта: і ви це називаєте біфштексом? Я ні, але шеф-повар так.
Чому ви вирішили розлучитися? Вже 20 років дружина кидає в мене усе, що під руку попаде. А чому ж ви так довго терпіли? Бо вона тільки зараз почала влучати.